Наступне завдання: укажіть найменший додатний період функції y дорівнює тангенс x поділити навпіл. Взагалі це дуже типове завдання і дуже просте завдання для тих, хто знає, що період тангенса дорівнює π, повторка йде через півкола, а синус косинус 2π, дуже легко для встановлення періоду функції 2 тангенс х навпіл користуватися таким правилом. Ми беремо загальний період функції π, отой, що я написала, це для тангенса х період, і ділимо його на коефіцієнт k за модулем, якщо він від'ємний, то обмежте, який стоїть перед х. Тобто, якщо в нас функція записана у вигляді тангенс kx плюс b, неважливо, тут може бути деяке число, наприклад, 2, то ділимо саме на оце значення k. Чому тут дорівнює k? Це є 1 друга. Бачите, х поділити навпіл ми можемо записати 2 тангенс однієї другої х. І тоді для знаходження періоду беремо π і ділимо на 1 другу. Якщо там було мінус 1 друга х, все одно діліть на 1 другу. При діленні дріб перевертається і буде в нас 2π. Тобто період буде збільшено удвічі. Тут відбувається розтягнення графіка. Якби в нас тут було, наприклад, 2х, ми б період поділили навпіл. Те ж саме правило працює і для синуса, і для косинуса. Якщо функція має вигляд, от синус kx плюс b, то для знаходження періоду беремо період синуса 2π і ділимо його на коефіцієнт k перед змінною х. Потренуйтеся. Можливо, ви швидко вкажете період функції, давайте 3 синус, щоб було складніше, 2х мінус π на 6. Вкажіть, чому дорівнює період цієї функції. Угу, то корисно. І запам'ятаєте.